Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Як ти напевно знаєш, більшість мешканців сучасної Європи є християнами. Однак християни в Україні чи Румунії переважно називають себе православними, а от віряни в Польщі чи Угорщині – католиками. Чому ці назви різні? Невже православні та католики моляться різним богам? Будемо розбиратися. Твоїм помічником буду я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Разом дізнаємося, як політика та індивідуальні амбіції втрутилися в релігійне життя та розсварили дві групи християн між собою. А ще, яку роль у цьому відіграли хліб, борода та походження Святого Духа. Наприкінці шостого класу, певно, ти вже дізнався про появу християнства та його тріумфальне поширення у Римській імперії в перші століття нашої ери. Віра в Христа стала офіційною релігією на величезних просторах від Британії до Єгипту та Сирії. А тому особливо важливими діячами тогочасного суспільства стали керівники християнської церкви. Річ у тім, що їх було багато, сотні різних єпископів, які керували релігійними справами у окремих більших чи менших регіонах імперії. Між ними частенько спалахували суперечки. Як правильно молитися, хто має право бути священником, чи вважати Ісуса лише Богом, чи також людиною. Бувало, що словесні дискусії переростали в сутички та навіть громадянські війни. Єпископів було багато, але імператор був один. І йому явно не подобався такий гармидер. Тож імператор Костянтин спробував примирити різні течії всередині християнства та створити єдині правила для всіх. Для цього він запровадив нову практику – скликати всіх-всіх єпископів на загальні зустрічі. Ці зустрічі навіть отримали епічну назву – Вселенські собори. Єпископи дискутували між собою, могли навіть побитися, але врешті-решт більшістю голосів приймали єдине рішення. Імператор далі уважно слідкував за виконанням цього рішення. На того, хто не погоджувався дотримуватись рішень більшості, чекала кара. Не божественна, а земна, дуже швидка та сувора.
Ось і маємо перший приклад втручання політиків в християнську релігію. Згодом політичні обставини знову почали впливати на релігійне життя. Спочатку Римська імперія розділилася на західну та східну частину. Такий поділ мав не лише політичні, але й мовні наслідки. На заході мовою церковного богослужіння стала латина, а на сході переважала грецька мова. Як ти розумієш, тепер священникам з різних куточків імперії стало складніше знайти спільну мову. Але був ще один важливий наслідок. У кожній з половинок колишньої єдиної Римської імперії почали більше поважати того єпископа, який знаходився в столиці. Адже саме він був опорою місцевого імператора у церковних справах. За римським єпископом закріпився титул «папа», тобто батько усіх християн на Заході. Константинопольський єпископ став називатися патріарх, верховний батько християн на Сході. Тепер папа Римський і патріарх Константинопольський були не просто єпископами. Вони почали керувати усіма християнськими громадами у своїх імперіях. Звісно, під пильною увагою свого імператора.
Цікавишся визначними французькими битвами, англійськими лицарями або історією ХХ століття? В інших подкастах від «Вчися вухами» теж багато історії. Ходи слухати історію Криму, громадянську освіту чи українську літературу. М-м, навіть в літературі ми розповідаємо про історичний контекст. І пам'ятай, слухати можна на прогулянці, в дорозі, в кав'ярні, наодинці чи в компанії друзів. Просто слухай і вчися.
Однак далі сталася небачена річ. Західна Римська імперія, не витримавши нападів та міграції різних народів, розпалася у чотириста сімдесят шостому році. Хоча саме місто Рим невдовзі було завойоване східно-римським або ж візантійським імператором Юстиніаном, на більшій частині Західної Європи виникли нові різноманітні держави, так звані варварські королівства. Без єдиної імператорської влади, яка нав'язувала всім єдине бачення, в їхніх християнських церквах поширювалися дещо інші традиції. Наприклад, церковні діячі Західної Європи не злюбили довгі бороди. Важко зрозуміти логіку. Можливо, довгі бороди в них асоціювалися з жорстокими варварами, які в цей період часу нещадно грабували залишки імперії на Заході.
Став відомим вислів одного з середньовічних церковників: «Довжина волосся символізує безліч гріхів». Ба більше, з часом з'явилася інша подібна традиція. Монахи почали голити маківку своєї голови. Це нагадувало повну протилежність козацькій зачісці. Якщо козаки голили голову та залишали лише довге пасмо на маківці, оселедець, то західні ченці робили геть навпаки. Здавалося, ну що з того, голіться собі на здоров'я. Однак у Східно-Римській або ж Візантійській імперії панувала інша думка. Борода та довге волосся вважалися там символом святості, тому тамтешнім монахам і священникам було заборонено коротко стригтися і голитися. Ця традиція збереглася дотепер. Якщо ти побачиш чоловіка з довгим волоссям і бородою, то знай, найімовірніше це не рокер, а православний священник. Що ж іще було незвичного у традиціях двох церков? Ти не повіриш, але на додачу до борід сварки між ними почалися через хліб. Не той хліб, який ми їмо щодня, а той, який використовувався у релігійних церемоніях. На Сході для цього вживали дріжджовий хліб, а на Заході – прісні коржі, лише з води та борошна. Кожна зі сторін наполягала, що лише її хліб є правильним, а чужий – єретичним, тобто відступом від істинної віри. Церковні керівники явно не зважали на давню приказку «про смаки не сперечаються». Але найбільш бурхливі дискусії виникли через одне слово у християнському символі віри. Так, лише через одне слово – філіокве. Чому ж воно виявилося настільки важливим? Пам'ятаєш, ми говорили про Вселенські собори. Так от, коли проходив перший з них, Нікейський, то єпископи вирішили коротенько, буквально у десяток речень, записати, у що ж вірять християни. І ось у цьому символі віри була така фраза «Вірую в Духа Святого, що від Отця ісходить». Однак іспанські та французькі церковнослужителі були переконані, що Святий Дух походить не лише від Отця, але і від Ісуса, Сина Божого. Тому вони додали до тексту оте одне єдине слово «філіокве», що українською означає «і від Сина». Довгий час на присутність чи відсутність цього слова ніхто особливо не звертав уваги, так само, як і на інші відмінності християнства на Заході та на Сході. Поки не знайшлися політичні причини для загострення відносин.
Поки Рим перебував під владою Візантійської імперії, і папи римські, і патріархи константинопольські були залежними від східно-римського імператора та виконували його волю. Той самий Юстиніан затверджував пап римських на їхній посаді. Так продовжили робити і його наступники. Імператори постійно втручалися у релігійні справи, нав'язували свою волю церковним діячам. Одного з римських пап, Мартина, візантійський володар навіть заарештував і відправив на заслання до Криму, де той і помер від нелюдського поводження. Константинопольським патріархам було ще складніше. За наказом імператора їх могли побити батогами, катувати, осліпити та навіть стратити. Однак вже тоді відчувалася географічна віддаленість Риму від візантійської столиці. Імперія була зайнята постійними війнами проти арабів і болгарів, тому не могла приділяти належну увагу обороні своїх італійських володінь. І коли ситуація з безпекою в Римі ставала нестерпною, папа Римський, як безумовний авторитет серед місцевих людей, брав ініціативу в свої руки. Папи організовували збір податків, громадські роботи і навіть займалися обороною Риму. Аби підтримувати крихкий мир і порядок, вони розвинули власну ефективну дипломатію з різними народами Західної Європи, проповідували християнську віру й охрестили багатьох з них. З варварськими королями папам іноді було простіше знайти спільну мову, ніж зі східно-римським імператором. Вони хоча й були войовничими, але схилялися перед духовною владою християнської церкви. Принаймні у спілкуванні з ними папи могли відчути свою першість. З часом влада Візантії у Римі слабшала і слабшала, а відносини пап з імператорами ставали все більш напруженими. І ось настав момент, коли папа вирішив: навіщо потрібна опіка заморського володаря, який не може навести порядок у своїх віддалених володіннях і за якого потрібно самому робити всю роботу? Сказано, зроблено. У сімсот п'ятдесят четвертому році за підтримки франків папи римські остаточно відокремилися від Східно-Римської імперії та утворили власну папську державу. Нехай і невелику, але з багатьма заможними містами та міцними фортецями Центральної Італії. Це був поворотний момент в усій середньовічній історії.
Папа став не лише самостійним у церковних питаннях, але й перетворився на незалежного політичного лідера. З того моменту розрив відносин між Римом і Константинополем став питанням часу. Папа Римський все більше відчував, що його влада не те щоб рівна владі імператора, а навіть вища за неї. Зіпсувалися його стосунки із Константинопольським патріархом, який залишився під впливом візантійської влади. Із однодумців, а часто друзів по нещастю, вони перетворилися на відвертих конкурентів. Тепер вони почали змагатися, хто першим охрестить той чи інший народ. В Європі лишалося ще чимало язичників. Наприклад, руси, болгари та серби прийняли хрещення від Константинополя, а сусідні поляки, чехи й угорці – від Риму. Посланці папи та патріарха почали поливати один одного брудом, аби завоювати підтримку тих народів, що ще не визначилися. Рим і Константинополь обмінювалися дошкульними листами із взаємними звинуваченнями у порушенні церковних традицій. В такій ситуації неможливо було говорити про скликання нових вселенських соборів. Кожна сторона почала проводити власні окремі церковні з'їзди. Ситуація ставала все більш вибухонебезпечною. Достатньо було незначного приводу для відкритого розриву відносин. І такий церковний вибух стався у драматичному тисяча п'ятдесят четвертому році. Ця подія стала відома як Велика схизма, тобто Великий розкол. Уяви собі, у найбільшому храмі Константинополя, соборі Святої Софії, відбувається урочисте богослужіння, яке веде сам патріарх Михайло Керуларій. Присутній імператор і тисячі вірян. Раптом до церкви вривається посланець Папи Римського. Він швидко підходить до вівтаря, кладе на нього папську грамоту і покидає храм. Усім цікаво, що ж там написано у грамоті. Новина приголомшує. Папа Римський відлучає від церкви Михайла Керуларія та його прибічників, тобто накладає на них анафему, церковне прокляття. Їх оголошують єретиками, особами, що відступили від правильної християнської віри. Звісно, шокований Михайло Керуларій невдовзі видає свою грамоту, якою відлучає від церкви цих нахабних папських посланців. Здавалося б, що з того? Одна група церковних керівників прокляла групу інших.
Коли на їхнє місце прийшли нові очільники, анафема на них не поширювалася. Ба більше, папи римські, патріархи константинопольські і візантійські імператори продовжили спілкуватися між собою та навіть домовлятися про союзи. Однак це вже було спілкування між двома різними церквами, які вважали один одного неповноцінними християнами. Таким чином, події тисяча п'ятдесят четвертого року остаточно розкололи християнство на дві частини – західну католицьку на чолі з папою римським і східну православну на чолі з патріархом Константинопольським. Кожна з церков розпочала своє окреме існування та діяльність. Взаємна боротьба двох церков чергувалася зі спробами порозуміння. Однак чим далі ішла історія, тим більше відмінностей з'являлося між ними. Історія Великої схизми – це не лише історія про те, які наслідки може мати політичне втручання у релігійне життя, а ще й історія неповаги до інших переконань. Замість того, щоб поважати право кожного шанувати єдиного Бога згідно зі своїми традиціями, церковні керівники зачепилися за дрібниці, аби оголосити таких же християн, як і вони, єретиками. Це було проявом нетерпимості. Хоча варто відзначити, що вся історія середньовіччя була означена пануванням нетерпимості над здоровим глуздом. Сучасні люди є значно більш толерантними, тобто готовими слухати різні думки й ідеї, навіть якщо вони не співпадають з твоїми особистими переконаннями. Релігійні керівники не є виключенням з цього правила. Сьогодні вони проповідують ідеї екуменізму, тобто співпраці між усіма християнами незалежно від їхніх особливостей. Символічним кроком до порозуміння між католиками та православними стали взаємні декларації Папи Римського та Патріарха Константинопольського у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. У них вони урочисто оголосили про скасування анафем тисяча п'ятдесят четвертого року. Чи означає цей крок завершення Великої схизми? Ні. Адже православ'я та католицизм залишаються окремими християнськими церквами. Католики продовжують вважати, що православні не повністю дотримуються церковних правил, і навпаки.
Але, на щастя, обидві сторони вже не називають одна одну єретиками чи схизматиками, а навпаки, час від часу зустрічаються, щоб обговорити важливі релігійні чи суспільні питання. В сучасній Україні проживають не лише православні та католики, але й представники багатьох церков і релігій, про історію яких ти дізнаєшся в інших уроках проєкту «Вчися вухами». Наша сила в єдності, а не в розбраті. Лише так ми зможемо захистити Україну від загарбників і створити добробут та процвітання. У цьому переконаний я, вчитель історії Богдан Грушецький. Дякую, що слухав уважно, і до зустрічі в нових уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.